Ми продовжуємо. Зараз з нами на зв'язку Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Рефат ага, добрий день.
Доброго дня всім.
Політв'язень Наріман Джелял разом з усім Меджлісом, разом з усіма лідерами кримськотатарського народу закликав усіма способами уникати мобілізації. Чи почутий ваш заклик, його заклик?
Так, я стверджую про те, що абсолютна більшість чоловіків кримських татар, до яких надійшли повістки або мали надійти, вони намагаються уникати мобілізації в будь-який спосіб, про деякі з них я говорити не буду, але більшість знайшли спосіб один – покинути Крим і добратися через територію третіх країн до території України, власної держави. І тому зараз ми маємо декілька тисяч, цифра остаточно уточнюється, але, здається, не менше, ніж 2-2,5 тисячі, можливо, більше громадян України, мешканців Криму на території Казахстану. Вони опинилися там.
Ну от я вчора говорив з вашими колегами, і вони кажуть, що там через це склалася навіть кризова ситуація, в тому числі з забезпеченням документами, в тому числі з гуманітарними питаннями в цих людей.
Ну, дійсно, це пояснює, чому ці люди змогли в'їхати до території Казахстану, бо Казахстан одна, можливо, з єдиних країн, з тих, які межують з Росією, і Казахстан дозволяє в'їхати на свою територію по внутрішніх паспортах України, громадянина України, або по внутрішньому паспорту Російської Федерації, яке примусово нав'язано було мешканцям Криму. І тому люди, не маючи закордонних діючих паспортів громадянина України, вони потягнулися до Казахстану, і зараз там вони в такій своїй рідній пастці, і їм треба терміново допомагати. Вчора, ну, ми вночі говорили з Астаною, вчора десь 755-та людина вже, яка зареєструвалася в черзі до посольства України. 755 – це не 755 осіб, це набагато більше, бо там записується так: один прізвище плюс 2, плюс 3. Тобто це говорить про те, що в цій черзі живій вже мінімум 1,5 тисячі людей. І зрозуміло, що посольство чи консульство може в день оформляти пару десятків людей. Це неймовірно довго буде, і тому уряд 4 Жовтня, позавчора, прийняв рішення щодо створення міжвідомчої робочої групи, яка би розглядала негайне питання щодо сприяння цим людям повернутися до території України, ну, в такий спрощений спосіб. Але, на жаль, поки що ця робоча група не зібралася. Я вчора ввечері з здивуванням дізнався, що вона планується на наступний тиждень. Це неймовірно довго, треба збирати її терміново.
Як може виглядати фізично? Це, ну, це якась екстракція, тобто цих людей взяти просто фізично з території Казахстану, забрати літаками, не знаю, чим там. Як це все може...
Маємо розглядати це на уряді, бо дійсно Казахстан же не межує з Україною і хоча б через одну країну не межує, а багато країн, якщо суходолом, да, це неможливо. І тому тут треба думати про евакуацію цих людей. Дивіться, тут треба дуже чітко розуміти одне. Ці люди, відгукнувшись на заклик української держави, бо президент України закликав громадян України окупованих територій уникати мобілізації. Ну, ми, як Меджліс кримськотатарського народу, закликали, але зрозуміло, що ці люди в першу чергу спиралися на свої внутрішні такі погляди, цінності, і вони дійсно свідомо уникали і уникають мобілізації. Вони самоевакуювалися з Криму, щоб не бути в російській армії і не стріляти своїх братів, не виступати проти своєї, не дай Боже, проти своєї держави. Тепер наше завдання допомогти їм добратися до території України. Ні, можна обрати другий варіант. Просто сказати: чекайте, ми вам там всім оформимо документи, а потім, ну, ви приймете те рішення, яке приймете, але це буде місяцями, місяцями. Як ці люди там будуть жити, в них немає даху над головою. І тому, мені здається, проще, щоб всіх тих, які зараз бажають і хочуть повернутися на територію України, їх евакуювати. А як, літаками, через які країни, це вже технічне питання.
Що нині в Криму? Давайте повернімося туди. Чи триває там процес мобілізації? Тому що такий людина на прізвище Аксьонов казав, що вони там всі плани виконали і перевиконали вже.
Повістки розносять. В повістках пишуть, ну от до вчорашнього дня нам говорили, що дві записи. Перше – це для звіряння документів, і друге – для проходження медичного огляду. Але вчора вже от там десь в стороні от Севастополя, в селах розносили повістки, і там було просто, що вам необходимо явиться в военный комиссариат в такому-то времени. Тобто вже і в деяких місцях Не пишуть причини, але зрозуміло, всі вважають, ну я не говорю, можливо, ми з вами про це говорили, в Криму паралельно складають списки тих, хто виїхав з Криму, тобто тих, хто уникнув мобілізації, і це теж вони роблять.
Угу.
І з цього всього місцеві люди роблять висновок, що в Криму готуються до другої хвилі мобілізації.
Я чув вчора повідомлення про те, що вже прийшли перші загиблі, перші двохсоті за термінологією військовою, мобілізовані, і вони вже їх привезли вже в Джанкой і там вже поховали. Чи можете ви підтвердити цю інформацію?
Так, ми знаємо одну людину, це точно, але він був, ну, скажімо так, не з цієї от категорії мобілізованих. Здається, ну, наскільки ми змогли з'ясувати, він був контрактником. Але те, що вже змобілізовано з Криму людей вже відправили і вони вже перетинули адміністративну межу між окупованим Кримом і окупованою Херсонською областю, це точно. Тобто, якщо їх туди відправили, їх ж там не будуть тримати десь там далеко від переднього краю, зрозуміло, що будуть і, можливо, вже є серед мобілізованих і перші загиблі, але ну, люди мали знати, куди вони йдуть, навіщо вони йдуть. І ми всіх попереджували, що краще обрати інший шлях, краще відсидіти, ну, якщо іншого шляху немає, ніж бути спрямованими на вбивство своїх співгромадян, або тебе вб'ють теж.
Чи знаєте ви, як відбувається цей процес навчання мобілізованих, про який теж кажуть і керівники, самозвані керівники Криму і Севастополя, що відбувається в Ак'ярі, що відбувається на мисі Опук, чи є звідти інформація, як ведеться мобілізованим?
Ми не знаємо деталі, власне, про таке так зване бойове слаження, або там якісь там моменти, пов'язані виключно воєнною справою, але знаємо про побут, про амуніцію і знаємо, що практично всі, хто змобілізований, звертаються до своїх друзів, родичів, рідних, щоб їм купили те, інше, третє, бо те, що їм видають, воно абсолютно непригодне для, ну, зокрема, йде мова про військовий одяг і, ну, про теплий військовий одяг. Цього немає, їм ще поки не роздали, і вони благають, щоб їхні рідні їх приодягнули.
Вибачте, що я вас про це питаю, там голосно на весь Крим прозвучала історія про бійку двох колаборантів, один з яких був знаменитий тим, що він бігав з автоматом і розказував, як він хоче воювати з Україною.
Ну, жаба з гадюкою, знаєте, у нас, і це правда, і ви це знаєте, у нас цих колаборантів, ну, я маю на увазі, у нас середовище кримських татар не сотнями, і їх набагато менше, тому вони всі, як кажуть, ну, їх видно всіх. Так, двоє з'ясовували відносини бійкою, ну, зрозуміло, і кожен з них хотів, я думаю, що більш сподобатися хазяїну своєму. Ну, хай павуки жеруть себе один одного.
Чи тривають тим часом репресії, чи продовжуються репресії проти проукраїнських людей на Кримському півострові, чи тривають політичні процеси, чи тривають релігійні ці процеси проти кримських татарів?
Ну, таких гучних масових арештів після 11 серпня, які тоді відбувалися в Джанкойському районі, чи Криму, не було. Продовжуються суди над раніше затриманими, але дуже розповсюджилося таке явище, як доноси, ну, як російською, не російським, а радянським терміном стукачество. І пішла якась мода серед ватних людей, серед проросійських. Вони починають відслідковувати, зокрема, вчителів.
Угу.
І провокують через дітей. Це неможливо. Ну, от буквально днями стало про одного вчителя математики, здається, кримського татарина, якого діти спровокували. Вони його запитали, діти спровокували вчителя, запитали вчителя математики, кажуть, а скажіть нам про мобілізацію, як ви до неї відноситесь? Ну, він сказав чесно, бо вчитель сказав, що він не підтримує, що це неправильно, все це. І там батьки одразу підняли галас, бо діти це робили за вказівкою своїх батьків. Тобто йде полювання над тими, хто не підтримує окупаційну адміністрацію, хто не підтримує війну проти власної української держави.
Чи більше таких людей, які не підтримують війну і не підтримують російську окупацію?
Я думаю, що збільшується кількість людей, які, ну, більш вже принаймні змушують себе думати про те, що відбувається, або кількість людей, які, ну, тверезіють, які, ну, дійсно вже усвідомлюють, наскільки ну, це далеко заходить з боку російської держави. Але вони ж не будуть з цим виходити на площі і говорити, от я прозрів, чи я так думаю.
Угу.
Але кількість таких людей дійсно є більшим. І це, воно, знаєте, воно, чому це роблять російські окупанти, і, зокрема, через своїх таких Блогерів, фанатів або якихось таких платних стукачів, чому вони весь час тримають суспільство в напрузі, коли бігають з мікрофонами до помітних людей і змушують їх говорити в мікрофон, що вони підтримують Путіна чи цю військову, як вони кажуть, операцію? Чому вони слідкують за вчителями? Бо вони бачать, і що є таке глухе осудження суспільством того, що відбувається, і вони вже цього бояться, російські окупанти.
Несподіваний скандал відбувся в Твіттері, де відомий підприємець і меценат, і лідер громадської думки Ілон Маск виступив з ідеями, чи не віддати Крим Росії і так далі, і так далі, там якісь голосування включав. Як ви гадаєте, як може статися, що через півроку такої війни і після 8 років і трохи меншої війни такі люди, як Ілон Маск, не знають історію?
Я в одному своєму інтерв'ю говорив про те, що люди з такими великими статками, вони вже, ну, відриваються від того, на чому тримається цей світ, від цінностей, які притаманні і які важливі для цілісних таких груп, етнічних, релігійних. Вони переходять на якийсь інший рівень такого абсолютного космополітизму і прагматизму, абсолютного. Тут космополітизм – це не є таке, знаєте, слово брутальне, ну, з точки зору, щоб когось там засуджувати. Вони становляться над. Це погано, бо вони відриваються від того миру, світу, на якому базується їхня діяльність і їхні статки. Але от я потім подивився, як він продовжує там дискутувати. І, ну, десь думаю про те, що, можливо, тут є якийсь ще, ну, такий момент спецоперації. Ну, якщо це вдалося російським спецслужбам, ну, тоді це, ну, трошечки треба надати їм належне. Якщо це їхня спецоперація, бо Маск продовжує, ну, відстоювати свою точку зору і сказати про те, що це викликано лише тим, що він не знає історію, ну, скажімо, він не знає, що було до 1783 року, я зараз не можу. Ну, на це, з цього не треба робити якісь абсолютно такі, знаєте, ну, абсолютно таку подію, але і спускати теж не можна, бо щоб, якщо це спецоперація, щоб Москва далі не розпоширювала такі методи серед інших, ну, олігархів світових.
Наближається саміт Кримської платформи в парламентському вимірі. Чи такі історії, чи такі події можуть вплинути на позицію таких людей, як Маск, наприклад?
Важко сказати саме в такому контексті, те, що парламентський вимір чи засідання парламентських делегацій, яке відбудеться 25 жовтня в Хорватії, воно відіграє свою важливу роль, в цьому сумнівів жодних немає. Я думаю, що для таких людей, як цей Ілон Маск, впливатиме подальше збереження консолідації світові, бо як би там не відбувалося далі, но тепер вже очевидно, що Росія не буде вирішуватиме в судьбі, в розвиткові світу дуже тривалий період якихось там, ну, вона не буде впливати на цей розвиток, і тому всі будуть озиратися на те, що відбувається в країнах Європейського Союзу, в Штатах, і в Канаді і так далі. Тому збереження мобілізації – це і є, можливо, відповідь от таким випадам, які свідомо чи несвідомо відбуваються.
Дякую вам за розмову, пане Рефате. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на Чорноморці. За кілька хвилин наступний гість.